Конкурс маленьких красунь пройшов у Вінниці. Міні -міс обирали з двадцяти чотирьох учасниць від п'яти до тринадцяти років. Попередній такий конкурс був шість років тому. Як це відбувалось, бачила наш кореспондент Оксана Святенко.
Це перший вихід на сцену учасниць конкурсу «Міні -міс Вінниця дві тисячі дванадцять».
Тече річка в синє море, прокладає собі путь.
Основний конкурс, по якому журі оцінює учасниць, це конкурс талантів. У ньому дівчата показують все, на що гаразд. Це виступ наймолодшої учасниці конкурсу Валерії Скопчак. Їй п'ять років.
А надо всем журавли, журавли, синее небо и ветер весенний.
Вот этот стих мы учили перед кастингом. На кастинг, ну, сказали, что нужен какой-то талант, мы не знали, что делать, потому что петь мы не умеем, как бы маленькие еще танцевать тоже еще никуда не отдавали, не занимались ничем. Решили стих выучить. Вот стих, да, действительно большой, очень сложный. Мы его выучили за два дня.
Я дуже хочу стати міс Україною, і я займаюся чому, і конкурс я хочу виграти. І я наряжена, і мама мене любить.
Пахучий та корисний. Любисток, дуб, барвінок та чорнобривець. Мое выступление называлось «Душа леса». Я была лесовая, лесовая мавка. Когда я готовилась, я учила танцы, свой выступ подготавливала.
Я готувалася три неділі, я танцювала ча-ча-ча.
Я ходила дуже старанно на репетиції, репетирувала.
Що саме?
Е, ну, свій танець.
А який танець ти представляла?
Я представляла танець в стилі джаз-модерн стиляги.
А чому саме цей танець ти вибрала?
Ну, він дуже стильний, від слова стиляги – стиль.
Они занимались практически каждый день. И наши хореографы, большое им спасибо, они тоже занимались очень много. Особенно на каникулах у нас практически сутки проходили репетиции, поэтому детки действительно уставали. Но это все было сделано для того, чтобы получилось такое красивое мероприятие.
А це виступ «Міні -міс Вінниця дві тисячі дванадцять» Дар'ї Драчук.
У неї була найбільша група підтримки.
Виникла ідея от всіх тих вболівальників, які були присутні сьогодні в цьому залі, а мені сказали, вже нарахували майже п'ятдесят чоловік, подарувати вам можливість всім, всій команді, яка прийшла сьогодні підтримувати Дар'ю, відвідати ігровий комплекс. Ви не проти?
Ось ця хвилююча мить. Проголошують імена переможниць. У категорії від п'яти до семи років перемогу і звання «Маленька міні-міс» отримала Луїза Мілованова. В категорії від одинадцяти до тринадцяти років юна міні-міс Катрін Білошицька та міні-міс дев'ятирічна Дар'я Драчук.
Я це дуже щаслива, бо я давно про це мечтала. Я мечтала стати від, е, віце-міс, тому що це дуже, ну, класно так буде. Тебе всі вітають, все дуже круто.
Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.